Хочете, щоб ваш хребет повноцінно виконував рухову функцію, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати бокову планку в динаміці. Тому напружте м'язи живота та виходьте на бокову планку. Рука зігнута у лікті, тіло максимально пряма лінія. Шия та голова продовжують лінію хребта. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте виконувати коливальні рухи, так, щоб стегно торкалося підлоги. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. Виконуйте цю вправу регулярно, вона забезпечить здоров'я хребта, тому що зміцнює та розтягує м'язи спини одночасно. До зустрічі! Приємного дня!